І тут у нас ще одна красавиця. Ось зірочка. Також кроленятко таке придбали, кроличку. Подивимося, що виросте. Тут смісі, тут і велетень, і серебро, і ще одна якась порода, вже не пам'ятаю. Тобто тут намішано, тут різні сорти. Дуже, дуже гарно їсть. Вона їсть так само, як і кролиці. Я їм насипаю всім порівну, то вона їсть, як і всі кролиці. Дуже гарно їсть. Зірочка, подивіться, яка шикарна виросла кролиця. Гарна. Ну, парувати я її не буду в цьому році. Не? <laughs> Буду вже на слідуючий рік. Ух, яка дебела кролиця. Хоча все може бути. Можливо, й передумаю. І цей, і спарую. Ну, не я, <laughs> а кріль, красавчик. Побачила, що зірочка полює, тому вирішила її вкинути до красавчика. Опа, є. І ці ось тут, дивіться, які посірішали всі. Маленькі сіренькі. Сіренькі маленькі кроленятка. Як мама. А пузика світленькі. Все, закриваємо, хай сидять там. Щоб вкинути до кроля, і обов'язково до кроля кидаємо, щоб він відчував, що він... Також на днях лупила. Одне загинуло, а там он ціла купа. Скільки не знаю, тому що вона не підпускає. Ну, вона минулого разу багацько лупила і цього разу так само. Різнокольорові, і сірі, і чорні, і світленькі. Асорті.